Вітаю, мої глядачі! Вирішив показати своє блогерське життя. Як я займаюся, чим я живу. Я вам покажу. Оце все я збираю. Горішки, горіхи, оці, що я збираю. Бачите, як все гарно збираю. Усі горіхи, які я збираю, глядачі, щоб ви дивилися, чим я займаюся вільний час. Бачите, як, як воно все гарно, як красиво. І я цим займаюся, тим, чим я живу, тим я займаюся, я вам покажу. Оце все, бачите, мої глядачі. Усі оріхи, які я збираю, щоб вам все показати, мої глядачі. Хочу вам показати, скільки тут орішок, бачите. Оце все я збираю. Оце все я збираю помалесенько. Не спішу, бачите. Трави трохи є. Але нічого, головне йти і не здаватися, йти вперед і помаленьку збирати, головне берегтися від того всього, бачите. Оце все, бачите, оце горішки збираю, вам покажу, як воно має бути. Це своє життя показую, як я живу, чим я займаюся. Вільний час, вільну хвилину. Теж, бачите, як воно все красиво. Як все гарно. Скільки тих горішок багато є. Дякувати Богові за ці горішки. І я цим займаюся. Оце все, бачите, як воно все гарно, все красиво. Мої глядачі, хочу вам показати, як збираю горішки, щоб ви дивилися мої відео, щоб ви бачили цей контент. Бачите, як Господь гарно все створив. Богу дякувати є за що. За цей урожай, за все, що ми маємо. Бачите, отут, оце, бачите. І от. І так живемо. Живемо, помаленьку збираємо цей урожай, ці горіхи. І о, бачите, як скільки я вже назбирав. Два відра хочу назбирати. По... Мене Бог благословив всім. І я дякую за все, бо є йому за що дякувати. Хай Бог благословить і вас. Бережіть себе, Божого благословення і всього найкращого.